Розпочинаємо засідання виконавчого комітету про виділення матеріалів з місцевого матеріального резерву.
В цьому рішенні відмічено декілька позицій, але всі вони на, на ліквідацію наслідків збройної агресії направлені. Це і матеріали по Миронівській школі, також генератори бензинові, те, що ви дали доручення зробити в, по громаді енергоостровки.
Цим рішенням ми дамо можливість, що в кожному населеному пункті Шосткинської територіальної громади буде генератор. Це не значить, що цей генератор дасть можливість забезпечити повну генерацію потужностей в даному населеному пункті. Але це дасть можливість в будь-якому випадку мати електроенергію для першої необхідності – це вода, зарядка мобільних телефонів, підтримка зв'язку і таке інше. Нема заперечення прийняти таке рішення? Нема старости, будь ласка, отримуйте електростанції, через бухгалтерію отримайте паливо, отримуйте мастила, пробуйте, заводьте. Не одна електростанція не повинна стояти. Цю роботу, будь ласка, організовуйте. Про надання часткової компенсації вартості електрогенераторів.
Прошу підтримати надання часткової компенсації е, п'яти суб'єктам господарювання. Чотири – це електрогенератори, один – це е, сонячна міні-станція.
Я ще раз наголошую, шановні, хто, будь ласка, такі програми діють. Ми даємо компенсацію. Приймаємо, нема заперечення. Хто за, прошу голосувати. Прийнято. Про управління майном комунальної власності.
Виводимо з господарського відання ка пе «Енергія» два сараї гаражі по Карла Маркса. Один передаємо виконкому, другий передаємо територіальному центру соціального обслуговування.
Європейський Союз, німецький уряд, джі ті зет допомагають нам придбати придбано два автобуси. Один автобус для управління соціального захисту, один автобус для ЦНАПа, які будуть в цих гаражах стояти. Там іде процедура реєстрації, будуть автобуси працювати для жителів нашої громади. Про внесення змін до персонального складу Ради з питань внутрішньо переміщених осіб.
Весь пакет документів від відповідних осіб є.
Скільки у нас тепер внутрішньо переміщених осіб?
На сьогоднішній день ми маємо шість тисяч триста сорок дві особи, плюс за цей тиждень вже прийшло до нас п'ятдесят три.
Шосткинська територіальна громада за дорученням районної державної адміністрації працює над допомогою переселенцям. Якщо ви хочете переселитись і у вас якісь складнощі є, що нічим виїхати, ні на чим виїхати, когось перевезти, когось Фінансових ресурсів нема, ми все знайдемо і допоможемо. Допоможемо пережити якийсь час, будемо вас харчувати тимчасово, є у нас такі можливості, розгорнути ліжка, працюють психологи, якщо потрібна якась допомога в транспорті, буде надаватися. Про надання одноразової матеріальної допомоги на лікування.
Прошу підтримати даний проєкт. На загальну суму підготували один мільйон сто дев'яносто дев'ять тисяч двісті.
Конфлікт інтересів. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
шістсот сорок п'ять е, дітей сюди включили в це рішення. Це учні четвертого класу і переселенці.
Це до четвертого класу.
Да. А тепер знову буде четвертий новий.
Тобто ми зверху йдемо до четвертого вже.
Да. Да. Четвертий пройшли, а тепер уже ж четвертий підніметься, новий буде з першого.
Хто за, прошу голосувати. Приймається.